Безплатна евакуація для жителів окупованого Криму. Укрзалізниця запускає спеціальні рейси для громадян України, які живуть на півострові. Вони зможуть скористатися поїздами з Запоріжжя, Кривого Рогу та Одеси. Про це повідомив очільник компанії Олександр Камишин. Справа в тому, що останнім часом в Криму буйно квітне бавовна. ЗСУ знають свою роботу. Президент звертався до кримчан, які живуть біля військових об'єктів, із проханням не наближатися до них, зазначив Камишин. Тим, хто виїжджатиме з Криму, компанія надаватиме харчування і медичну допомогу, а також підйомні від Укрпошти. Ігор Рейтерович, власне, політолог, до нас долучається. Пане Ігорю, вітаю.
Доброго дня.
Чисто з таких технологічних моментів, навіть інформаційних, психологічних, оцю кампанію по виїзду з Криму як оціните?
Ну, це дуже правильний інформаційний крок, вона повинна була з'явитися, все дуже на високому рівні зроблено. Да, певний елемент такого, знаєте, інформаційно-політичного тролінгу, він тут безумовно присутній, але тут є багато символічних речей, а Російська Федерація якраз дуже любить символізму приділяти увагу. І врешті-решт та паніка, яку ми бачимо в пабліках російських або проросійських пабліках тимчасово окупованого Криму, вона показує, що там насправді почалися певні процеси. Значна частина росіян, які туди заїхали, вони тепер починають виїжджати. І от поява таких повідомлень, вона з одного боку передає гарні вітання громадянам України, які не з власної волі на тимчасово окупованій території залишилися, з іншого боку вносить певний дисонанс і додаткові якісь нерви додає тим, хто представляють безпосередньо окупаційні сили, які на сьогоднішній день знаходяться на півострові. Тому ще раз кажу, що кампанія дуже правильна, її треба розвивати далі, робити якісь там відповідні заяви, оскільки вона має результат, наслідком чого є, скажімо, більше ніж в 10 разів там зросла кількість повідомлень про продаж нерухомості в тимчасово окупованому Криму. Незрозуміло, продають ті, хто приїхав з Росії, щось там купив після 15-го фактично року, тепер вони вже не так впевнені в тому, що вони це зможуть зберегти за собою, ну і намагаються від цієї власності якимось чином позбавитися.
Ну, от, власне, те, що окупанти, маю на увазі так звані владці, менш активно поки що виїжджають із Криму, на чому базується їхня така відносна певність? От, наприклад, із Запоріжжя Балицький, здається, до Криму втік, не до Росії, на відміну від іншого представника так званої влади.
Ну, в Криму все ж таки, в тимчасово окупованому, для нього трошки спокійніше буде, ніж на тій території, де він до цього перебував, оскільки там колаборанти часто закінчують своє життя набагато раніше того терміну, яким їм відведений. Да? І ми знаємо історії з Ковальовим, з багатьма іншими колаборантами. І вибухи, і вбивають, розстрілюють, і вони десь або кудись зникають, або вони відмовляються від виконання тих чи інших функцій, оскільки бояться як діяльності українських спецслужб, так, що й найголовніше, діяльності українських партизан на цій території, оскільки саме місцеве населення, воно абсолютно не поділяє ідеї тих нечисленних колаборантів, ну і вони їм намагаються передати привіти в той чи інший спосіб.
До речі, саме керівництво Криму, за тимчасово окупованого, так зване керівництво, яке призначено росіянами, за деяку інформацію вже повивозило свої родини безпосередньо до Росії. Ну а колаборанти з інших тимчасово окупованих територій поки їдуть в Крим, тому що, мабуть, вважають, в них є певна ілюзія, що тут Крим то точно будуть росіяни захищати до кінця, вони його не будуть там віддавати, будуть за нього битися. Ну, це ілюзія. Цю ілюзію, до речі, треба весь час підважувати і певною мірою показувати, що це саме є ілюзія, і те, що відбувається бавовна, як кажуть, достатньо часто вже на території тимчасово окупованого Криму, якраз показує, що спокійного місця для них не буде ніде. Це, знаєте, цілий комплекс таких от дій і військового, і політичного, інформаційного, і іншого характеру. І треба віддати належне, цей комплекс саме зараз запрацював. Якщо ми в попередні роки такого комплексу не мали, то зараз він працює і працює достатньо ефективно. Ще раз підкреслюю, враховуючи особливо ті заяви, ту паніку, яка розганяється в місцевих пабліках, і розуміння того, що Росія насправді не дає гарантії захисту, про які вони дуже люблять розказувати в телевізорі, але по факту виходить зовсім інша історія.
Але чому, скажімо, Стремоусов вирішив їхати до Воронежа, отакий окупаційний уряд в екзилі, така дивна форма, вирішив організовувати звідтіля?
Він зрозумів, мабуть, що він буде наступний після всіх тих колаборантів, які постраждали в Херсоні. Він людина така, знаєте, дуже неоднозначної репутації. Рівень підтримки його, він не те, що там в межах статистичної похибки, його фактично немає. Тобто людина сама прийшла, сказала, я буду вам вірно служити. Коли він побачив, що немає в нього того захисту, на який він розраховує, тому що, порівняно, наприклад, з Сальдо, він не є настільки багатою людиною, він не міг собі там забезпечити якусь приватну охорону і так далі. Та і, мабуть, реакція росіян з точки зору захисту тих людей, які пішли з ними на співпрацю, вона була не дуже достатньою для того, щоб вони себе впевнено почували. Тому він втік в Воронеж. І історія, яку він розказав, що він на якихось курсах комунікації там і так далі, воно взагалі виглядає, вибачте, по-ідіотськи, тобто це навіть не смішно, це ідіотська абсолютна історія, яка показує насправді про рівень паніки, який існує серед колаборантів, і те, що він там постив ці відео, їх записував, і тільки з п'ятої спроби сказав, що він не в Херсоні, насправді це дуже добре для України. Чому? Тому що це ж впливає і на тих, хто працює на ще більш нижчому рівні і є колаборантом, коли вони бачать, що навіть такі політичні публічні фігури, типу політичні фігури, да, тікають насправді і не збираються в найближчий час повертатися, ми ж чудово розуміємо, що в них взагалі не буде ніякого бажання виконувати ту роботу, яку вони роблять, і навіть більше, можливо, у деяких з них виникне бажання зараз знайти якісь шляхи звернутися до України, до української влади, українських військових, представити себе ледь не як якимись там партизанами, да, і здавати координати всіх тих складів і тих всіх, скажімо, центрів прийняття рішень, які на сьогоднішній день розташовані на тимчасово окупованій території. До речі, хірургічна точність, з якою влучають наші військові по цим саме цим базам, Ну, явно, мабуть, певною мірою пов'язано з тим, що місцеве населення дуже швидко, дуже радо, з великим задоволенням ділиться цими координатами і передає їх українській армії. Тому що, ну, українську армію насправді чекають, і кожен носить свою просто частку в цю боротьбу проти окупантів.
Власне, так, був заклик президента до кримців, були вже потім заяви, що інформація активно використовується і що більше повідомлень, то більше бавовни, тут безперечно.